Сьогодні нарешті висаджую огірки. Огірки люблять органіку. Редиску, яка росте по краям грядки, на протязі тижня я вирву. Трохи мінеральних добрив теж не завадить, але зовсім чуть-чуть. Із органічних добрив додаю ще курник. Землю розпушую вилами. Обов'язково добре проливаю. У нас невеличка тепличка, тому в ній поміщаються десь десять-дванадцять огірків. Але на сезон для нашої невеликої сім'ї достатньо. Так виглядала наша тепличка у червні минулого року, коли огірки вже почали плодоносити.